Ви не зобов'язані мати свою думку. Можна не надавати цьому ніякого значення і не засмучуватися душею, тому що не така природа самих речей, щоб викликати в нас судження. МаркАврелій, роздуми 6.52. Світ постійно прагне затягнути нас у вир суджень, оцінок та безкінечних реакцій. Нас вчать мати думку про все, що відбувається навколо, вважаючи це ознакою усвідомленості чи інтелекту. Але давні стоїки, і, зокрема, мудрий імператор МаркАврелій, пропонують нам радикально інший погляд. Вони запрошують нас замислитись, чи кожен факт, кожна подія, кожен випадок дійсно вимагає нашої емоційної чи ментальної відповіді. Ось кумедна вправа, що допоможе осягнути цю глибинну істину. Подумайте про всі неприємності, які вам невідомі. Уявіть людей, які, можливо, говорять гидоти за вашою спиною, роблять необдумані вчинки, які потенційно могли б зашкодити вам, або ж про ті дрібні помилки, які ви могли б зробити, та речі, які ви загубили чи відкинули, навіть не усвідомивши цього. Яка ваша миттєва реакція на ці невідомі події? Її немає, оскільки ви просто не знаєте про їхнє існування. Ця відсутність реакції є ключем до розуміння. Іншими словами, ми володіємо природною здатністю не мати своєї думки про негативні речі, якщо вони не потрапляють у наше поле свідомості. І саме цю приховану силу вам потрібно не просто виявляти від випадку до випадку, а культивувати її як постійну звичку. Це особливо важливо в ситуаціях, коли ваша думка про щось з великою ймовірністю лише обтяжить вас, додасть непотрібного страждання чи хвилювання. Тренуйте вміння не мати жодних думок про що-небудь, уявіть, наче ви гадки не маєте, що це сталося. Можливо, ви ніколи про це не чули, а отже, це не існує для вас. Дозвольте цьому стати для вас неіснуючим або таким, що вас абсолютно не стосується. Відпустіть необхідність реагувати, оцінювати чи формувати думку про те, що не вимагає вашої уваги. Якщо ви зможете успішно застосувати цей принцип, то виявите, що більшість неприємностей, які колись здавалися величезними та нестерпними, насправді виявляться не настільки суттєвими, якщо ви просто відмовитеся надавати їм силу своїм судженням. Це шлях до внутрішнього спокою та свободи від зовнішніх обставин.